Всім добрий ранок, бо у нас зараз ранок. Приїхали знову на дачу.
7 годин.
Да, 7 годин ще нема. І зараз покажу сигнал. Коротше, виходить, що ну, поверхностний був. Я взяв пін, думав, що осколок. І виходить, випадає, отут зацепив піном, і ось кругляшок отакий. А отут воно було. І
Капусточка.
капусточка.
Двушка, напевно.
1800. А ну чекай, сфокусувати треба.
Зараз. 18 рік. Копійка. Копійка.
А я ж тут теж знайшов, да? Капусту? Десь тут.
Копійку. 1818 року. Ця та 28-го була.
Ага. Ну, сохран, я думаю, буде непоганий.
Поганий.
Поганий?
Так. Той кращий був.
Ну, вона поверхностна була, можливо, то. Того і так. Добре. Будемо ходити далі. Вже перша знахідка можна. А, перша знахідка була гарна від ножа. Ми її не знімали. Добре. Копаємо далі. Ходимо з Альонкою на полі. Ну, попросили сусідів, в них таке невеличке поле. Коротше, поки сигнали такі, в Альонки є пару знахідок. А в мене жалко, звісно, що не ціле викопав.
Що там в тебе?
Був колокольчик. Дивись, тут ще надписи є.
Гарний був колись.
Був, да. Жалко, що не цілий.
Ну, збирай.
Да, по запчастям.
Може, цілого збереш.
Та ні, тут один сигнал тільки.
Навколо подивись.
Ну, приємна знахідка. Але жалко, що одна. Ну, не ціла. Було би класно цілий колокольчик. Добре, копаємо далі.
Ходимо зараз по полю. Ось. Не засаджене зовсім. І вже побачила, що це монетка викопала. Десь тут, ось вона. Радянська.
Рамочник 20 копійок. Але рік ще не бачу. 43-го року. Ну, сохран в неї не зовсім гарний, але приємно, що монетка. От приблизно там, де Вова зараз, знайшла я 20 копійок. Хвилин 20 тому. І в мене знов знахідка. Сподіваюсь, вітер не буде заважати. Це пуговка, гудзик, але без візерунка будь-якого. Вушко ціле. Може, написи є якісь. Ні, нічого нема. Але цілий. Перейшли за берег річки на дачі. І в мене нарешті перший сигнал, більш-менш гарний такий. І це лампадка. Трошки зламана.
О, зломана вже.
Ось, ну гарна, гарна, дуже гарна. Ось тут.
Ну, не трішки зломана, але добре зломана.
Ну, але все рівно.
Ні, гарно. О.
Сама по собі навіть така
Да, ну, бачиш. Ну, узори гарні, проволочка даже є. <laughs>
форма в мене в неї. <laughs> Така незвичайна.
Ні, славно.
Ось така.
Ну нічого, десь тут повинен бути домик. Будемо крутитись, може.
Може, ще щось цікаве знайдемо. А зараз зробимо огляд. Знахідок дуже мало, але все ж таки вони є. Це копійка. Стан в неї взагалі дуже поганий. 1818 року. 20 копійок 1943 року.
Також стан не дуже. Гудзик. Без візерунків взагалі, без написів, але царського періоду. Дуже гарний був колокольчик, але це залишилась від нього маленька частинка. Якби цілий такий знайти, то напис гарний був колись. І зламана лампадка. Ось така. Також гарненька була, але вся зламана вже. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей!